Робота препаратів. Нікосульфурон, флуроксипір, тифенсульфурон і клопіралід. Клопіралід був добавлений для роботи по цьому паразиту. Он же осот. Бачите, яка ситуація. Красота. Не треба лягла, там є. От. Лобода, падалиця. Соняшника все лягло. Поле чисте. Маєте. Чик. Флуроксипір. Берізка, його робота. А тут маєте контрольна діляночка. Був трошки вітер, щоб не задіти пшеничку. От і контрольна діляночка. До і після.